Слава. А час біжить і вносить корективи у наші плани, мрії і життя. Ще вчора безтурботні і щасливі, а нині і звичай біжить сльоза. Ще вчора світ готові підкорити. Сьогодні скільки світу, що вікні, для себе звик повсякденно жити, що не до Бога нам і вихідні. Робота, сувята, важливі справи, ми всі серйозні, мудрі, ділові, а Біблію коли ми відкривали, коли молились Богу в простоті, коли востаннє з ним ми розмовляли, без поможи, подай і захисти. Коли востаннє ми передавали творцю свої подячні молитви. Ми зазвичай на потім відкладаємо читання Біблії, відверті молитви, а з потім ще назад обсвем, ну Боже, зрозумій і підожди». маленькі діти, невідкладні справи, Будують дім, що все як у людей. Подбаю трішки, щоб про мене знали, закінчу школу, коледж чи ліцей. Зароблю гроші, налагоджу бізнес, побачу світу, просто поживу. А ти, Господь, ну ти ж не завжди грізний, ти ж зачекаєш, коли я знайду у графіку для тебе якесь місце. Давай на старість згоден, підійде. Раніше ну ніяк дивись, не вийде. Ти ж зачекаєш, добре так буде. Дарма, наївно думаєш, людино, що буде так, як того хочеш ти пануєш і біжиш кудись невпино, і в безкінечній круговерні свиті. Все відкладаєш, то на потім, то на завтра зустрітись з Богом, а життя біжить, не знаєш, що чекає за порогом, що принесе тобі наступна мить. А що, як потім? Буде не для тебе, і завтра не твоїм уже буде, коли піднімеш погляд свій у небо, коли молитва серця попливе, мов фіміам до Божого престолу, не проміняючи з Богом на земне, проходячи життя сувору школу, ти пам'ятай про небо голубе, про те, що там розписані всі долі. Розмірені відрізочки життя, і ми живемо ще по Божій волі, йому відоме наше майбуття. Він контролює біг, невтомний не часу, що мчить і вносить корективи у життя. Чекає небо на рішучість нашу, коли знайдемо часу для Христа, для Біблії, для щирої молитви, без цього все на світі марнота. Навчимось смішу мої гонитви, шукати час. Для Господа Христа, щоб не жаліти, що роки промчались що те життя втекло, мов один день, Що Бог чекав, а ми і не старались співати щиро вдячності пісень. Повір, що Богу не потрібно потім, чи завтра, чи опісля, чи колись в ритмі життя прискорюючим завзяттям, знайти Ісуса, ти не опізнись Амінь.